Як створювати контент для брендів, який продає та збільшує вашу впізнаваність. Забула з вами привітатись. Вітаю, з вами ваша Bakulyasha. А це Віка, моя партнерка, з якою я працюю вже майже 2 роки. А дружу по сумісництву 13 років. Ну що, не будемо затримуватись і одразу погнали до перегляду брендів. Перший наш бренд – це Храм. Take me to church. <laughs> Що мені найперше більше за все подобається, їх візуалка. Блін, вона дуже стильна, мінімалістична. І оці фоточки, там, де тренд, де ми поєднуємо таку якусь брудний посуд, щось використане, і дорогі матеріали, це просто сок, кайф.
Коротше, я коли перший раз зайшла на їх сторінку, тут, ну, мене прям дуже здивувало те, що тут є Пасха. У них є Пасха. В магазині одягу.
Блін, да. В магазині одягу реально, типу, продукти, а ще, типу, ми прикріпимо сюди це відео. Подивіться, це колаба. Блін, магазин одягу колабиться з рестораном.
Угу, з рестораном.
Це прям, знаєте, коли думають про те, що, блін, ну ми ж не можемо знайти, кого заколабитись, типу, одяг, це мають бути сумочки, ювелірка чи щось таке. Ні, вон вам, пожалуйста. Інфопривід – Пасха. І на Пасху зробити колабу з рестораном і продати Пасху.
Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска.
Блін, це реально офігенно. Тому, якщо ви думаєте, що ваш контент не може будуватись на колабораціях нетипових або з нетиповими брендами, або з нетиповим продуктом, ви дуже сильно помиляєтесь.
Угу.
Це класно пробиває банерну сліпоту. До речі, ще подивитись на одну прикольну штуку. Цей бренд є невеликий, але він дуже сильно впізнаваний і в нього елітні прикраси тут на сторіночці є, і достатньо недешевий одяг. І я впевнена, що в них нормально все з продажами. Чому? Тому що вони просуваються через інфлюенс. Подивіться, скільки в них в хайлайтсах просто типу брендс, Гузема окремо, Вог окремо.
Насправді їх позиціонування у тому, що магазин зібрав в одному місці українські бренди, які об'єднані їх релігією, естетикою.
Та ще тут помітити, в них дуже багато pop up різних було. Там, звичайно, вони більш-менш такі старенькі, але, типу, от подивитись, вони прям на fashion week ах були, вони прям виставляли свої маленькі, типу, pop up – це такі штучки, де ви можете точково прокомунікувати з вашим клієнтом в офлайні. І от за допомогою таких всяких штук, якщо ви пам'ятаєте, там чули Rhode, це величезний типу бренд, це прям розлетілося усюди, вони робили там фотобудки, свої ліпси, ось ці типу віддавали. Це прям, ну, мега інфопривід і комунікація з людьми в офлайні, навіть з тими, хто про вас не чув або чув і просто не користувався.
Так, і наче ж One by One так само робив, у них були фотобудки чи щось таке. Куш, наче.
І Куш теж та робили.
Так, навіть у Фізі були цей, як цей апарат називається, там, де, типу, батончики.
Ігровий, типу.
Так, там можна було
В автоматі, та, в автоматі цьому, типу, обирати свій батончик.
витаскувати. Так. І там бігав великий Фізі.
<laughs> Так, тому, типу, офлайнові заходи, знаєте, це як, типу, в 2000-х роках було класно, ці промоутери, типу, які роздавали листівки, ходили в цих костюмах. Це зараз працює, але треба це подавати стильно, красиво, зі смаком. І тоді це буде в першу чергу інфопривід, в другу чергу. Ви створите класний, креативний контент для своєї сторінки, а не тупо будете постити 5 років однакові фотки і думати, що за допомогою таргету у вас щось вийде круте і дороговартісне.
Блін, реально дуже класно, що ти можеш прийти у Дніпрі до них в магазин і приміряти, подивитись, пощупати, типу, ці бренди Гузема, Цвіте Терен, Бажане, Мері Страс. Ну, типу, ти можеш прям поміряти і така, типу, беру.
Переходимо до наступного бренду, не затримуємось. cher17. Це класичний, відомий, великий бренд, який, скоріше за все, усі з вас чули. І зараз ви скажете: блін, ну якщо я маленький бренд, мені що гнати за cher17? То ви хоча б спробуйте подивитись на те, який контент різноманітний вони створюють, і спробуйте подумати, яким чином ви б могли це інтегрувати та використати у себе. Перше, що ми бачимо, в них вийшла нова українська колекція. Вони прям, типу, вишивку зробили з символізмом. Якщо ми в цілому якби подивимось на цей тренд, з 22-го року, з повномасштабки, він посилився дуже сильно. Навіть от якщо розбирати Гуню, навіть Гуня на інтерв'ю у Федорєва казала про те, що типу вони з 16-го року розвивали свій бренд, і це нафіг нікому не було потрібно. Бо ця ідентика, вона типу така собі була.
Пу-пу-пу.
Так, але потім з 23-го року в них різко зросли продажі.
Ще я побачила у старих постах те, що вони робили до Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна, благодійний збір. Вони прям показували, тут прикріпимо, що вони прям робили закулісся цього всього процесу, вони це все показували, як вони працювали, як вони це все робили, фотосесії, як вони це все збирали. Це дуже круто показує соціальну відповідальність бізнесу, дуже круто підвищує лояльність людей, бо, типу, небагато бізнесів про це говорять, небагато бізнесів допомагають таким людям, і, ну, блін, це реально дуже класно.
Вони реально зробили прям повне закулісся, і якщо ви думаєте, що просто розробити, наприклад, якийсь концепт або зйомку, це все, ні, показати те, як ви це робили, як ви це втілювали, чому ви вирішили це зробити, які були сенси сюди вкладені, це неймовірно круто. Це підвищує нашу лояльність до того контенту, який ми бачимо. Зараз швидко поясню, як це працює. Коли ми бачимо виріб, Ми відчуваємо до нього просто візуальне сприйняття. Ой, клас, прикольно, подобається, класна фотка. Коли ми бачимо, як нам давався увесь процес зйомки цього контенту, ми прогріваємось до готового кінцевого результату в 3 рази більше. Тож не нехтуйте тим, щоб показувати, як проходив ваш справжній процес. Переходимо до наступного бренду – Сільпо. Я обожнюю аккаунт Сільпо. Блін, ну тут прям фігачать до Великодня контент. Я не можу, як він мені подобається.
Давай сходимо у Сільпо і купимо цю піцу. Вони зробили піцу, солодку великодню піцу з глазур'ю, з посипки, з паски.
Це просто щось неймовірне. Вони це зробили, знаєте, типу, вони зробили це не просто так. Вони зробили це не тому, що, типу, давайте щось зробимо, якусь херню, яка, типу, вистрілить щось креативненьке. Ні, вони створили цілий концепт того, що всі полюбляють верхівки від паски. І, скоріше за все, піца – це теж такий натяк на те, що глазурь і ось ця посипка, вона подобається всім найбільше. А тісто від піци, просто зробивши солодким, інтеграцію у цю верхівочку, бо воно тоненьке. Це щось прикольне, це щось нетипове. Це те, що знову-таки пробиває банерну сліпоту і робить вау-ефект. Я хочу цю піцу.
В
<laughs> Навіть якщо вона не смачна.
сенсі не смачна.
В Сільпо не буває нічого несмачного. Сільпо, ми чекаємо вас на <laughs> рекламну інтеграцію.
Напишіть нам. Блін, ну верхівка від пасти – це моя дитяча мрія.
Подивіться, як вони класно тут інтегрували. Вони зняли жіночку саме в білому цьому капелюсі, щоб її не було видно. Тобто навіть тут зробили інтеграцію того, що зняли верхівку людини. Щоб це зробити, типу верхівку від паски. Це, блін, ну це дуже круто. І подивіться, тут немає якоїсь fashion класної моделі або якоїсь супер неймовірної зйомки. Тут просто класний інтегрований контент з крутої ідеї. Ідеї – це must have в першу чергу.
Ще у них є дуже класне відео до Пасхи. Вони заколабилися з Данілом Поваром. Ну, блін, вони дуже класно його туди інтегрували. Зробили туди ще чек з передбаченням. І Даніл Повар там стоїть просто на верхівці Паски. Ну, бо він може собі це дозволити.
Так, і тут, до речі, прикольно, що, типу, вони зробили це навіть не в своєму стилі, вони зробили це в стилі Дані. Вони там додали хвіст риби, вони додали якогось чувака, який стоїть цей чек, типу, розмальовує. І це просто новий вид маркетингу, коли ми розуміємо, що ми продаємо новому поколінню людей. Зумерам, а після них ще й поколінню альфа. Про це я вже казала в іншому відео. Можете подивитись його за посиланням в описі.
Блін, ще вони зробили шапочки для голови з мерчем типу Сільпо, але вона виглядає як верхівка від пасочки.
Та, а ще там є відео, де вони в костюмах роздавали, типу, яєчки шоколадні за обійми, і там можна побачити, що персонал ходить в цих шапочках в самому магазині Сільпо. Це просто, це розрив. І усі ці, типу, чоловічки, які там бігають, у цій верхівці теж ходять. Це просто, це сюр, але це неймовірно класно. А ми переходимо до наступного бренду Gbar. До речі, що прикольно, вони змінили свою назву і колись зробили до цього величезне класне відео, бо вони не могли змінити її рік, бо вони були Київ, а вони змінили на Gbar Київ, not Київ, тому що інша назва з Київ була вже зайнята.
Ще у них є дуже мила колаба, яку вони розповіли через історію безхатньої собачки, яка прийшла до них у бар. Її забрала вже її нова господарка. Тепер вона ходить з нею на роботу. І через це вони заколабились з брендом Savory, кормами для тварин і котів.
Сейворі. Так, це дуже мило. І, типу, знову ж таки, ми звертаємо увагу на те, що це нетиповий контент. І це найважливіше, тому що зараз дуже багато однакового, естетичного, вилизаного контенту. Розказуйте якісь історії. 100% у вашого бренду, у вашої команди є якісь круті історії. Навіть якщо це якісь трешові історії, корпоративні, або щось у вашого бренду відбувалося. Не могли з першого разу зробити класний товар. Переробляли декілька разів варіант остаточної колекції, яка мала вийти в одну дату, але ви профокапились і зробили це в іншу. Прорвало у вас трубу, залило ваш офлайн простір. Типу, у вас 100% є якісь історії. Якщо ви виробляєте продукт, вони є мільйон відсотків. Якщо ви виробляєте послугу, у вас точно є якісь історії з вашими клієнтами. Не нехтуйте розповідати ці історії. Це продає.
Так, я, до речі, колись працювала з закладом, у них була тераса зверху на даху, і у них сталася пожежа. Після цього, ну, типу, пожежу загасили, але залило весь заклад. В результаті вони зробили з цього як ситуативний контент. Вони показали, як всі співробітники прийшли і допомагали виносити цю воду у тазіках з цього закладу, і показали по факту дружність свого колективу. Воно дуже сильно розлетілось, викликало емоції, всі їм співчували, зрозуміло. І було дуже круто реально для людей показати, наскільки у них дружня команда.
Так, це просто супер. Типу, розповідати про своїх клієнтів, розповідати про свої якісь факапи, розповідати про якісь свої зміни у бренді. Ми також з брендом, з яким зараз співпрацюємо, вводимо конкретні цікаві рубрики, хоча це ювелірна історія, але ми вводимо класні рубрики по відповідям на якісь конкретні питання. У нас є класна рубрика «Оголена розмова», яку ми інтегруємо для того, щоб зближуватись якомога більше з нашою аудиторією. Бо ми не просто продаємо товар, ми продаємо емоцію. Тут ще є прикольна штука, типу в Apple вийшли нові емодзі, і здається, що це контент, який має бути такий більш fashion, креативний, можливо, десь якісь колаборації з дівчатами, краса і вся оця beauty-штучка. Але вони взяли, інтегрували емоджі. Подивіться, наскільки важливий креатив. Вони взяли ось цей сонний емоджі і почали, типу, його своїми послугами в Gbar покращувати по візуальному стану. І ми бачимо, що це прям, ну, типу, викликало широкий резонанс, там є коментарі, там є взаємодія, там є лайки. Людям дуже це сподобалось, бо це щось нетипове, креативне, та й взагалі просто реально класний підхід до продажів.
Так, і по факту вони туди інтегрували ще відгуки своїх клієнтів, фотовідгуки своїх клієнтів. І таким чином через нативний контент ви можете просувати свої послуги, будь-які послуги.
До речі, тут прикольно, ось ця Валерія, ну, Лера Бородіна, вона є кофаундером, совласницею цього Gbar. І найсмішніше, що в неї зараз, типу, стартує потік ному, її особистого курсу, особистого бренду <laughs> через її особистий бренд, але вони продають її курс через Gbar. Це взагалі, типу, вибух мозку зробити інфобізнес в Gbar. Такого мало хто робить, мало хто на таке наважується, але це працює.
Ой, ще, до речі, coosh, вони зробили також свою паску. Вони на Новий рік робили набір зі своїм вином або шампанським, я не пам'ятаю, і новорічними іграшками на ялинку. А до Пасхи вони зробили своє панетоне. Куш панетон.
Та, і ще подивіться, як вони, типу, класно це інтегрували, показали. Вони зробили свою коробку з величезним логотипом. Ця паска, вона просто величезна. Блін, ну дуже стильно і класно.
Я хочу її.
І вони ще показали процес її виготовлення для того, щоб підігріти людей до покупки. Бо якби ми, от просто порівняйте, якби ми просто побачили цю паску, а потім порівняти з тим, що ми бачимо, як вони її виготовляють. Ну це ж дві різні речі сприйняття інформації. Тому реально не нехтуйте тим, щоб показувати закулісся. Це дуже важливо. Накричала на вас. <laughs>
Як на мене, зазвичай.
<laughs> Переходимо до останнього бренду. Гіпюр. Теж великий бренд. До речі, там був ще нещодавно скандал з Яндмі. Мій улюблений бізнес, бо я з ними мала співпрацювати, але я їм відмовила. І вони теж відмовили Яндмі у співпраці після того, як вони в трецах рознесли ситуацію, що нам всі відмовили, а ми взагалі-то такі круті. І виставили колаборацію з Гіпюром до дати релізу без їх дозволу. Тому вони їм відмовили. Дякую за це Гіпюру. Особисто від мене. У Гіпюра зараз перше, що кидається в очі, яскравий помаранчевий колір. Блін, як вони круто інтегрували його у візуал. Як мені подобається, яку це просто соковитість і свіжість видає. Це просто клас.
Ще вони відкривають новий магазин у Ретровілі, і вони зробили до цього два відео. Знову ж таки, з Данілом Поваром, про якого ми вже казали. Зробили вони його у стилі диско. Знову ж таки, трошки у стилі Дані Повара. Взагалі, насправді, це дуже прикольно, бо спочатку Даніл почав просуватись просто у Тіктоці, а зараз працює з великими брендами і працює, знову ж таки, у своєму стилі.
Тобто навіть якщо ви особистий бренд і думаєте про те, що ой, в мене такий нетиповий стиль, я не можу виходити, або я не можу себе розвивати, або я не потрібна брендам. Блін, ну от, альо, Даня Повар, чи це типовий контент-мейкер для таких великих естетичних, на хвилиночку, брендів? Ні. Але він зараз, типу, форситься майже усюди. Він інтегрується туди, куди тільки може влізти. І він це робить дуже класно. І подивіться, з якими брендами співпрацює.
Ні, ну ця його червона леопардова шкіряна сорочка чи піджак, це найкраще, мабуть, що я бачила сьогодні.
А ще, до речі, один з цих постів з Данією є в колаборації з Zola Cosmetics. Вони, типу, надавали подаруночки, тому виходить, що це відео ще розлетілось на дві сторіночки, і Гіпюр скористалися маленьким бізнесом, який теж якби представили в себе в офлайновому магазині. Це теж прикольно. Ну що, ми з вами розібрали найкреативніший і найактуальніший контент у найпопулярніших брендів. Скільки всього най. Які ми висновки можемо зробити з перегляду цього контенту? Перше, не забувайте створювати креативний, якісний контент. Завжди звертайте увагу на те, щоб ваш контент пробивав банерну сліпоту і був цікавий вашій цільовій аудиторії.
Друге, робіть колаборації з маленькими, середніми, великими брендами, а ще додавайте туди інфлюенсерів.
Так, і взагалі в цілому, типу, не забувайте співпрацювати з інфлюенсерами. Інфлюенс – це вплив.
Це думка якоїсь іншої, відмінної від вашого позиціонування або навіть вашої цільової аудиторії людини, для того, щоб розширити впізнаваність. Третє, не забувайте також про соціальну відповідальність вашого бізнесу. Зараз такий час, що екосистема ринку та бізнесу будується таким чином, що людям потрібно нагадувати про щось важливе. Якщо ви не говорите про важливі, тригерні, можливо, десь навіть політичні, або ви навіть можете не бути політичними, можете бути аполітичними, ну або хоча б, типу, про важливі теми завжди щось кажіть. Бо якщо ваш бренд не має власної думки, то ваш бренд без кісток.
Ну і четверте, показуйте справжність вашого бренду, закулісся вашої роботи, щоб прогрівати людей до вашого бренду.
Так, саме таким чином ви зможете піднімати лояльність вашої аудиторії. Насправді, майже ніяким іншим чином це неможливо. Ну що, ми сподіваємось, вам сподобалось це відео. Якщо ви тим паче додивилися його до кінця, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, підписуйтесь на соціальні мережі БАМО, на мої соціальні мережі. То не буду вас затримувати більше. Всіх люблю.
Па-па!